У Росії відбулись невдалі випробування балістичних ракет, які є носіями ядерної зброї. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. Російські військові нещодавно провели випробування міжконтинентальних ракет комплексів Ярс та Булава. ГУР МО України повідомив, що першого листопада цього року Росія провела невдалі випробування міжконтинентальної балістичної ракети комплексу Ер Ес двадцять чотири Ярс, який є основним у наземному компоненті стратегічних ядерних сил Ер Еф І. Запуск ракети відбувся із космодрому Плесецьк в Архангельській області по цілі на полігоні Кура, що на Камчатці. Пуск здійснив бойовий розрахунок тридцять третьої ракетної армії ракетних військ стратегічного призначення армії Росії. За даними української розвідки, ракета Ярс збилась з курсу, як і під час попередніх командно-штабних навчань стратегічних ядерних сил держави-агресора двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Невдалим видався і випробувальний пуск балістичної ракети Ер Ес М п'ятдесят шість «Булава» з підводного ракетного крейсера проєкту дев'ятсот п'ятдесят п'ять «Борей», що відбувся двадцять п'ятого жовтня. Ці стрільби вкотре підтвердили ненадійність цієї балістичної ракети, що розміщується на підводних човнах, вважають у ГУР України. Серйозні проблеми Москва має також із важкою балістичною ракетою Ер Ес двадцять вісім «Сармат» шахтного базування. Це один з ключових проєктів модернізації стратегічних ядерних сил на Росії. Ракету «Сармат» у Росії створюють з дві тисячі дев'ятого року. Згідно з первинними планами Москви, її мали прийняти на озброєння ще п'ять років тому у дві тисячі вісімнадцятому році, але дату постійно відтерміновували, зауважили в ГУР. Відомо, що «Сармат» прийняли на озброєння в Ерефії лише у вересні дві тисячі двадцять третього року після першого і єдиного повноцінного випробування, проведеного у квітні цього року. У ГУР також повідомили, що Росія намагається вдосконалити і повітряний компонент стратегічних ядерних сил. В межах часткової модернізації радянських бомбардувальників Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять Єс росіяни мають здатність щорічно оновлювати один-два літаки. Також, за даними ГУР, заплановане на дві тисячі двадцять третій рік постачання нових російських стратегічних надзвукових бомбардувальників Ту сто шістдесят М два, це модернізований варіант базового радянського літака, перенесене на більш пізній термін, оскільки росіяни так і не змогли відновити виробництво нової версії реактивних двигунів Єнка тридцять два. Усі перелічені проблеми стратегічних ядерних сил держави-агресора Росії – прямий наслідок санкційної політики цивілізованого світу проти Москви за розв'язану нею війну проти України, а також неспроможності науково-технічної та промислової баз терористичної Росії виготовити необхідні компоненти на заміну імпортним. Это был экспериментальный ролик с украинской озвучкой. На этом запасном канале Тенгу. На основной ссылка будет под роликом в описании. Если вам понравился или же не понравился данный ролик, прошу написать мне об этом в комментариях. Обратная связь с моими подписчиками для меня очень важна. Так что жду от вас ваших комментариев.